Денис Марчук долучається, це заступник голови Всеукраїнської аграрної ради. Пане Денис, вітаю.
Вітаю вас.
Напередодні говорили з Толоконніковим з Херсонщини і, звісно ж, не можу обійтися будь-які запитання до представника Херсонщини, так а що з врожаями? Каже, що і черешень нібито є, і кавуни мали би бути, і, і взагалі і томатів чекають непоганий врожай в зв'язку з тим, що відновили систему водопостачання. Як ви оцінюєте, скільки Херсонщина, а чи не тільки Херсонщина, в принципі, південь втратив своїх потенційних врожаїв від того, що відбувається, і від підриву ГЕС, дамби ГЕС, і від постійних обстрілів, ну і від замінованих територій теж?
Щороку це десь до п'яти мільйонів тонн зернових олійних культур. А і зараз ситуація там теж погана, тому що в деяких районах Херсонщини, ну, значній території Херсонщини, яка деокупована, там посуха страшна. На сьогоднішній день підраховуємо, а втрати десь більше ніж на п'ятдесят п'ять тисяч гектарів землі, втрати вже більше одного мільярда гривень. А така ситуація продовжує відбуватися і на прикордонній території з Миколаївщиною, також захоплює східні регіони Дніпропетровщини, і тому зараз там катастрофічно не вистачає фактично можливості допомагати людям. Тому і ми, Всеукраїнська аграрна рада, і ще близько двадцяти аграрних асоціацій різного напрямку звернулися до уряду сьогодні а, терміново знайти можливості підтримки на один гектар цим людям, тому що по факту у них те, що вони робили, сіяли, це на запозичені кошти. Зараз ця посуха призведе до того, що в них і так посиляться фінансові втрати. І, на жаль, ми бачимо, що погодні умови диктують свою ситуацію. Проблематика дійсно ще є із розмінуванням, тому що дійсно сьогодні, особливо там Харківщина, Херсонщина, Миколаївщина, Сумщина, а прифронтові території, фронтові, там дуже складно цей процес розводити, тому що там весь час постійно йдуть обстріли, тим не менше аграрії в цих умовах працюють. Але повернувшись до питання посухи, ще дуже важливим питанням є, що на момент а, фактично військового стану у нас не діють агрострахування, а, ну, тому що ризики війни вони не покривають. І дуже важливо було б, щоб на державному фінансуванні на двадцять шостий рік теж було передбачено, можливо, державне страхування ризиків по аграрних продукціях. Особливо це, знову ж таки, уточню, дуже важливо для прифронтових, фронтових територій, бо там особливо важка ситуація.
Ви знаєте, тут же ж є, є хороший приклад, да? Одна з аграрних великих компаній засіяла поле для бджіл, да? Меди, які зібрали бджоли, дронами засівала. Але зрозуміло, що це дорога інвестиція і певно, що вона доступна не всім аграріям і тим паче не всім фермерам. Чи маєте ви інформацію, а скільки відсотків фермерських господарств чи аграрних великих комплексів м, такі використовують дронотехнології для того, щоб обійти мінну небезпеку? Ну, от, приміром, історія з медом, вона показова. Дрони засіяли квіти, бджоли зібрали мед, не постраждали люди. Але, зрештою, з іншими культурами так не пройде.
Ну, знаєте, пані Альоно, тут ситуація така, що це технологічно, хто і як працює на підприємствах. Важко сказати, що це є масова історія використання, чи сказати, що зовсім ніхто не використовує. В залежності від того, який принцип роботи із залученням там технологій використовує те чи інше підприємство, і відвертої статистики, що там умовно із ста підприємств вісімдесят підприємств це використовує, такого немає. Кожен пробує, експериментує, підходить, йому він залишає. Хтось пробує, наприклад, вносити мінеральні добрива, не подобається, тому що там, наприклад, якось не так до кінця вніс ці мінеральні добрива, він відмовляється. Тому це все поставлено на власне, скажімо так, рішення керівника і його заступників, які відповідають за роботу з технологіями для того, щоб чи покращити свої врожаї, відповідно за використанням, ну, в даному випадку дронових систем.
Давайте ще проговоримо про врожаї. Я дивлюся по своєму саду. У мене вродило черешень рівно нуль, яблук рівно одне, груш рівно три і персик рівно один. І це тільки про кісточкові. Тому ви, я не пам'ятаю, чи ви, чи ваші колеги говорили, що від п'ятдесяти відсотків до ста відсотків втрачено врожай кісточкових і його не буде.
Так.
Але ми мусимо розуміти, що окрім того втрачено ще й дерева. Дуже багато почали хворіти дерева. Чи можемо ми це пов'язувати із тим, що відбувається у нас в повітрі? Бо одна з теорій, мовляв, підвищений рівень забруднення через порохи, через порох, я маю на увазі, не, не, не пилюка, а порох, який вибухає під час збиття там дронів або ракет, носіїв та тощо. І через підвищений рівень токсинів, саме тому наші фруктові дерева не витримують. Як ви до цієї теорії?
Ну, це одна із гіпотез теж, яка має право на життя, враховуючи, що воно впливає на все побут життя, не тільки наших, ну, на нас як людей, а відповідно і природу в тому числі. Але більшою мірою ми, звичайно, відштовхуємося від питань, пов'язані з погодніми умовами, тобто це або відсутність опадів, або присутність великої кількості заморозків, що призводить так чи інакше до проблем потім із врожаю, який ми можемо недоотримати. Ви дійсно правильно підмітили по кісточкових. А нерівномірна ситуація по Україні, тому що десь, наприклад, на Вінниччині дуже сильно постраждали ще сади яблуневі, а, наприклад, на Одещині там кісточкові, а, наприклад, на центральній Україні більш-менш непогана ситуація. Але в цілому ми констатуємо, що дійсно в цьому сезоні нам доведеться збільшувати частку імпорту по кісточкових культурах, а можливо яблуня, грушах, тому що ну при всьому бажанні, навіть за рахунок того, що багато хто з областей почав диверсифікувати, вирощуючи певні види культур, а, через те, що маємо тимчасово окуповану Херсонщину і Запорізької області, які традиційними були постачальниками на ринок, але це його теж може не вистачити через, знову ж таки, погодні умови.
Давайте проговоримо про хліб. Бо з фруктами ще плюс-мінус зрозуміло, а що робити а з хлібом, що робити з овочами?
Ситуація по хлібу така, що в нас двадцять четвертий рік характеризувався зростанням більше ніж на двадцять відсотків. Тенденція двадцять п'ятого року вона продовжує, в принципі, переходити в, від двадцять четвертого року по, по року десь ціна теж на хліб зросте в межах двадцяти відсотків кожного місяця, додаючи півтора-два відсотки до ціни, що на сьогоднішній день сформувалась. А перший фактор – це, звичайно, фактор, пов'язаний з війною, відсутність достатньої кількості людей, відповідно, відповідно, ти мушений на підприємствах, чи то виробництво, чи то переробка, замінювати це технологіями, потім закладати в собівартість. Інфляція, вона є теж в Україні, на жаль, не зупиняється, особливо продовольча інфляція, вона зростає. Ціна логістики сьогодні, коли знову відбуваються коливання на паливо, воно теж закладає основу ціноутворення. Ну і, звичайно, врожай. Фактично в собівартості хліба врожай по пшениці, там муки, борошна складає в межах двадцяти-двадцяти п'яти відсотків від того, який буде у нас врожай, буде також формувати ціну. Але те, що вже сьогодні чуємо від виробників хліба, що протягом двадцять п'ятого року плюс двадцять відсотків відбудеться. По овочах, а ну вже ми наближаємося, в принципі, до сезону великих а, пропозицій ранніх овочів, збільшилась кількість, там серпень, вересень стане сезоном великої пропозиції, але знову ж таки все буде залежати від погодних умов, тому що минулого року теж планували достатню кількість, але відсутність опадів в серпні місяці призводили до втрат на деяких господарствах, погоріли до сорока відсотків урожаю, які вони планували під овочеві культури, тому сподіватимемося, що і сонця, і дощу буде достатньо для того, щоб зберегти і мати гарний врожай.
Слухайте, так а ви ж бачили прогноз погоди умовний до кінця літа? Нам обіцяють дуже спекотний липень і серпень, якщо я не помиляюся, якщо не змінився прогноз. То давайте вже скорелюємо.
Так, я теж це бачив, і це дійсно сьогодні дуже болюче питання, і в цьому контексті ми потрібно говорити про процес зрошення, тобто запровадження додаткових інструментів використання води на полях для того, щоб доступ до води був доступніший. Нам потрібно реформувати систему, і в цьому контексті дуже важливий є законопроект, який передбачає скасування від сплати П Д В державних підприємств, які передають меліоративні системи на користування об'єднання водокористувачів. А людям, які не в темі, це буде дуже важко зрозуміти, але простішою мовою є державні підприємства, які є збитковими, де фактично нічого не робиться для розвитку. Ми просимо, щоб їх передали інвесторам, які вкладуть туди кошти і почнуть використовувати ефективно ці енергетичні системи для поливу тих чи інших культур, в тому числі овочів, чи зернових, чи олійних культур, для того, щоб запобігати в майбутньому, скажімо так, наслідки погодних умов.
Ну і на фінал давайте згадаємо ще і про м'ясо, і про курятину, і про м'ясо. Ви так ділите. Ми мусимо розуміти, що ворог не збирається припиняти удари по нашій інфраструктурі. Наскільки виробники м'яса готові до того, що ми ризикуємо опинитися в ситуації, коли будуть відключення світла, і вони можуть бути тривалими, ми не знаємо планів ворога і е, на що їхня збочена фантазія здатна. І як це відобразиться на ціні?
Ну, у нас ситуація з яловичиною, курятиною останні кілька місяців призводить до того, що ціни зростають, а вже яловичина більше триста тридцять гривень за кілограм, курятина піднялася, та ж м'ясо курятини більш-менш стабільно в ціні залишається свинина, але, відверто кажучи, вона теж є досить таки дорогою. А все пов'язано з тим, що через, дійсно, як ви сказали, військові дії у нас зменшується кількість поголів'я, зокрема, якщо ми говоримо про м'ясо яловичини, поголів'я верха, поголів'я свиней. Що стосується курятини, тут більшою мірою воно входить від собівартості виробництва, а отже, здорожчання комбікормів, які використовуються при вигодовуванні м'яса птиці. Ну і, відповідно, всі далі режими, те, що ми перераховували з вами по ціні на хліб, які є складовими формуванні ціни, також вони, в принципі, перекладаються на цінову позицію по м'ясу птиці. Ну, будемо спостерігати, побачимо, яка буде ситуація. Можливо, в літній період часу можливо, відбудеться трішки зменшення, тому що сезонність вона буде більшою. Так само, наприклад, ціни на яйця, які вже починають опускатися, а тому що буде більше пропозицій від домашніх господарств.
Ну і ще, ще момент. Ви ж, ми, ми традиційно, знаєте, такий дуже практичний лайфхак даємо. Так а що, з чим запастися, чи маємо шанс, чи взагалі ні? І чи полуниця буде ще хоч два тижні за такої погоди?
Ну, полуниця буде, ще буде в нас і в серпні полуниця. Я буквально вчора спілкувався з аграріями, які вирощують полуницю в відповідних умовах, не на відкритому ґрунті, а тепличного господарства. І вони на серпень готують новий сезон і очікують досить таки непогані врожаї. Ціна дійсно, можливо, трошки буде кусатись, тому що собівартість вони опт продавали з теплиць по двісті гривень за кілограм. Це дуже дорого, але собівартість дорога. Тому сподіваємося, що буде більше, відповідно, буде ціна а, опускатися і буде приємніша для споживачів. Щодо закупівлі, ну, пані Альоно, не мені рекомендувати українським господиням, вони краще знають, що їм потрібно, в яких об'ємах і коли краще до чого готуватися.
Так а ви господарям порекомендуєте?
Я думаю, що
Ви не господиням, ви господарям порекомендуєте.
господарям потрібно заробляти гроші.
А, ну у вас так. А, тоді давайте ще наздоженемо ще одним запитанням, якщо ми вже почали бесіду саме про заготівлю. Цукор. Що із ним?
Ну, сезон цукру у нас варіння, сезон варіння цукру почнеться в вересні місяці, коли вже зберуть буряк.
Які прогнози? Так, так.
Ну, в принципі, проблем з цукром немає, тому що у нас а, фактично за рахунок того, що ми наростили потенціал з експортними ринками свого часу, коли мали можливість експортувати на ринки Європейського Союзу, зараз у нас поступово відкриваються інші ринки, тому скорочення з посівами ем, такими, що призводить до дефіциту в Україні, не буде, але ціноутворення буде знову ж таки формуватися від тих факторів, що я вже порахував і по хлібу, і по ціні на м'ясо.
Слухайте, а ваш прогноз щодо нашої участі чи участі чи співучасті у продовольчих програмах Організації Об'єднаних Націй? У них же запит величезний. Ми маємо можливість задовольнити цей запит, хоч бодай частково. Чи погодяться і як це має виглядати?
Це правильна річ, особливо якщо дивитися на потужності і можливості України на експортних ринках, і в цьому класно спрацювала програма «Зерно з України», Grain from Ukraine, і відповідно тоді ми постачали там до трьохсот тисяч тонн в минулому році. І якщо буде такий запит з боку наших міжнародних партнерів в здійсненні відповідних таких поставок, я думаю, Україна цілком зможе їх використати, але знову ж таки все буде залежати від результату зібраного врожаю, тому що, на жаль, очікуємо скорочення зернової групи і олійно-технічних культур в цьому сезоні. По зернових мінус десять відсотків, олійно-технічні мінус п'ять відсотків. Це не критично для продовольчої безпеки всередині країни, але це може трішки відзначитися на зовнішніх наших експортних потенціалах, отже, отриманні валютної виручки. Тому, коли ми зможемо дійсно співпрацювати з благодійними міжнародними організаціями, які піклуються про питання безпеки, закладати з ними контракти, це буде умова, за якою і аграрії будуть розуміти, на що вони можуть сподіватися в ціні і на об'єми, які зможуть реалізувати.
Дякуємо, пан Денисе, спасибі. Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради, вже проговорили про все те, що стосується і врожаїв, і погоди, і наших потенційних запасів харчів.
Дякую.